Радехівський цукор «Diamant» представляє програму «Галицька пательня».
На кухні Файного радіо Діанка. Сьогодні ми з вами приготуємо коржики з какао. Беремо триста грамів борошна, сто грамів вершкового масла або маргарину, сто грамів радехівського цукру «Diamant», два яйця, п'ятдесят грамів какао, дві-три столові ложки сметани, ванілін, на кінець ножа соди і лимонної кислоти. Маргарину розтираємо з цукром, какао з жовтками, ваніліном і вимішуємо. Тоді додаємо сметану, просіяне борошно з содою і лимонною кислотою, піну білків і замішуємо пухке тісто. Залишаємо, щоб полежало, а потім розкачуємо на посипаній борошном дошці, вирізаємо коржики, викладаємо на змащений лист і печемо в гарячій духовці двісті градусів протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Спечені коржики посипаємо цукровою пудрою. Дар'я Цвек, солодке печиво, колекційне видання від радехівського цукру «Diamant». Будемо ще неодноразово звертатися до цих переписів і до цієї книжки. Най вам смачнить, а ваше життя буде солодшим, смачнішим, кориснішим разом з екологічно чистим радехівським цукром «Diamant».